Красунчик, тато. Да, ти чемний будеш чи ні?
Чернівчани Юрій та Галина Балацко втретє стали батьками. Цю вагітність пара планувала давно та готувалася.
Перші емоції, звичайно, ну, не зміг я стримати сліз, звичайно, бо у зрілому віці, коли ти вже старший, ти розумієш всю там відповідальність. Ну, я, я побачив, що ніби все добре, бачив, що він гарненький. І запитав дівчат, чи все, ну, все добре, все кльово, роздягайся, каже, <laughs> будемо тобі на груди лежати. І так ми було наше перше знайомство з ним. Я казав, що він Дамир, він буде дарувати мир.
Життя триває і не можу поставити його на паузу, але дякуємо Богу, що подарував нам.
Так. Наш хлопчик такий у нас.
Старша донька подружжя вже повнолітня. Галина розповідає, кожна її вагітність проходила легко. Цього разу підтримували і старші діти.
Всі, кого я знаю, хто народжував <laughs> після тридцяти п'яти, кажуть, що материнство, батьківство в такому віці зовсім інакше. І це така насолода, і радість, і щастя таке. Коли молодий, ти спішиш, а вже в такому віці ти вже зовсім по-іншому оцінюєш цю ситуацію, відповідальність.
Під час планування вагітності подружжя проходило обстеження.
До планованої вагітності два місяці Гелена приймала препарати фолієвої кислоти для того, щоб була профілактика вад розвитку нервової системи у малюка. Ми вже народили, завершили вагітність і народився здоровий хлопчик. Вона вже мені написала повідомлення і дуже тішуся за цю родину.
Галина мала народити сина природнім шляхом. Однак довелося екстрено розгортати операційну та проводити кесарів розтин, каже лікарка, яка приймала пологи Роксолана Личук. За її словами, такі ризики є в кожних пологах та не залежать від віку породіллі.
У нас, на жаль, виник дистрес плода, це порушення стану дитинки під час пологової діяльності. І воно було пов'язане з тим, що було обвиття, туге обвиття пуповинкою навколо шиї плода, шиї нашого хлопчика, і серцебиття в пологах почало страждати, і це був показ дотермінового розродження. Команда спрацювала дуже швидко, і вже о шістнадцятій нуль нуль з'явився наш хлопчик вагою три кілограми п'ятдесят два сантиметри.
Наразі серед своїх пацієнток Роксолана Личук помітила тенденцію до того, що жінки відкладають народження дітей на більш пізній вік. Водночас, чим старша жінка, тим важче їй завагітніти, оскільки з віком кількість яйцеклітин зменшується. На самий перебіг вагітності вік зазвичай не впливає.
Це пов'язано з розвитком допоміжних репродуктивних технологій. Зараз дуже часто жінки планують третю, четверту, повторну вагітність вже після тридцяти п'яти років, коли вони відбулися як особистості. І навіть маю сказати, що в нашому перинатальному центрі народжувала пацієнтка п'ятдесяти років.
За останні декілька років кількість пологів у Чернівецькій області зменшилася втричі. Водночас щороку стає більше пар, які відкладають народження дітей, каже медичний директор обласного перинатального центру Василь Ренжук. Торік в перинатальному центрі з понад двох тисяч породіль майже п'ятсот були віком понад тридцять чотири роки.
За рекомендаціями ВОЗ, вікові групи людей є градація наступна. вісімнадцять сорок чотири роки – це молоді люди. Вік не принциповий для вагітності, і якщо сім'я вирішила народжувати дитини, то не є принципово сорок років, двадцять років, тридцять років.
Від початку цього року в обласному перинатальному центрі народилося понад півтисячі дітей. Батькам, які планують народити дітей після тридцяти чотирьох років, лікарі радять вести здоровий спосіб життя, уникати шкідливих звичок, робити генетичні скринінги, а також пройти загальні обстеження за декілька місяців до вагітності. Марія Антоняк, Василь Григоряк, Суспільне новини, Чернівці.